Перегрузив учора всі дрова. Оті он з другої сторони. Отам куча куном. Грузив на прицеп. Дай, думаю, сьогодні поїду ще. Притягну тут недалеко. І доїздився, йопою мать. Одірвав по всьому. Блядь, будем справлять. І тут усе порозривав. Хай тобі трясця. І так єлі виплив. Якби не така біда, та не такий той, хто зна, хоч плач. Ставля на два колеса. І все. Це знімається і можна грузити. Таки ж багато. Я тягав прицеп цілий день і на тобі порвав, блядь. Ну нічого, справим.